Біблійна книга псалмів – це збірка стародавніх ізраїльських віршів.
Перший вірш у цій збірці – Псалом 1.
Псалом 1 – це роздуми про два різні способи бути людиною. Перший – це людина, яка схожа на квітуче дерево життя, посаджене біля струмка. Другий – це людина, яка схожа на полову, яка здувається вітром.
Вірш починається зі слів «блажен муж, що…» Але що це означає «блажен»?
Коли ми бачимо в Біблії слово «блажен», то воно може бути перекладом одного з двох різних єврейських слів. Одне – це «барух», яке описує людину, яка відчуває Божу милість і достаток у своєму житті. Зазвичай воно перекладається як «блажен», але Псалом 1 починається з іншого слова «ашрей». Таким чином люди говорять про людину, яка є барух. Це спосіб висловити, наскільки бажано і добре, коли хтось відчуває Боже благословення. Ніби хтось каже: «Гей, ця людина має гарне життя».
Тож це можна перекласти як «о добре життя людини».
Так, і це хороше життя є результатом трьох рішень, які приймає така людина.
Це людина, яка за радою несправедливих не ходить і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків.
Зверніть увагу на прогресію. Людина переходить від ходьби до стояння, потім до сидіння.
Це прогресія від руху до застрягання.
А вже ж, і ці три слова – це три руйнівні способи людського буття, в які ви можете потрапити як у пастку. Несправедливий – це морально обернута особистість. Такі люди вважають, що зло – це добро, а добро – це зло. Грішний – це слово, яке означає не попасти в ціль, а в Біблії ціль – це любити Бога і свого ближнього як самого себе. Отже, гріх – це нездатність любити інших. І злорік – це хтось, хто більше не здатний оцінити добро або красу. Ці люди настільки цинічні, що все, що вони можуть робити, це зневажати будь-кого не схожого на них.
Тож це запрошення зупинитися і поміркувати про те, як наші рішення повільно формують нас.
Звичайно, і якщо говорити про роздуми, про це у вірші йдеться далі. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень і вночі він роздумує. Слово «закон» походить від слова на івриті «тора», що означає Боже вчення або мудрість. Також зверніть увагу на симетрію цього речення. В законі насолода, про закон він роздумує.
О, я роздумую про те, що мені подобається.
І чим більше я роздумую, тим більше я насолоджуюсь. Ці два рядки – це ніби нескінченна петля. Слово «роздумувати» – це єврейське слово «хага».
Його також використовують для опису звуку воркування голуба або стогону ведмедя, коли він пережовує їжу. Для людей це означає промовляти слова Святого Письма пошепки або у думках, як спосіб зосередження уваги, щоб ці слова стали частиною вас.
І такі роздуми – це шлях до хорошого життя?
Ніби так. Продовжимо читати, щоб зрозуміти чому.
І він буде як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому.
Отже, раніше у вірші з'явилося саджання себе, яке призводить до руйнування. Але роздумуючи про Божі настанови, ви можете посадити себе так, щоб це приносило життя. І зверніть увагу на всю мову Едемського саду. Дерево, що росте біля потоку води, рясні плоди, листя, яке ніколи не в'яне.
Це ніби бути деревом життя.
Так, коли люди роздумують про Бога і живуть за Божими настановами, вони починають відчувати смак багатого життя, як для себе, так і для інших. І саме тому це називається успіхом, що відсилає нас до першого слова «ашрей». Божа мудрість веде до доброго життя. На цьому перша частина вірша закінчується і починається друга.
Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває.
Отже, зверніть увагу на контраст. Одна людина схожа на міцно посаджене дерево, повне плодів, а інша – як полова пшениці, що відшаровується і розвіюється.
Ось тому не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних.
Пам'ятайте, що той, хто роздумує, вирішує не стояти на шляху грішників, і це контрастує з безбожними, які не можуть стояти, коли Бог вершить правосуддя.
Дорогу, бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине.
І так ми закінчуємо там, де почали, вибираючи між двома шляхами, двома способами бути людиною, які ведуть до квітучого життя або до занепаду та руїни.
І різниця в тому, про що ви роздумуєте.
Правильно, цей вірш і всі Божі настанови призначені для роздумів протягом усього життя, повільного читання і перечитування, щоб дозволити їм керувати усіма нашими рішеннями і в результаті стати деревом життя для інших.